Мій чоловік закоханий у свою студентку. Я взагалі не знаю, що мені робити. Ми з чоловіком, нам обом по 35 зараз, познайомилися в коледжі. Ми закохалися і одружилися 8 років тому. У 2020 році я народила доньку. Мій чоловік працює професором у медичному коледжі, він сам лікар. Моя подруга Сара теж працює в тому ж коледжі і в тому ж відділі, що й мій чоловік. Кілька місяців тому, у грудні, Сара повела мене на обід і сказала, що підозрює, ніби між моїм чоловіком та студенткою 25 років щось є. Вона сказала, що бачила, як вони дивляться один на одного закоханими поглядами. Вона сказала, що знає мого чоловіка давно і ніколи не бачила, щоб він так розмовляв із якоюсь жінкою, що він завжди був відлюдькуватим із жінками, але з цією дівчиною все інакше. Я тоді засміялася їй в обличчя. Я сказала, що вона робить висновки на основі якихось закоханих поглядів. Ось чому я не казала тобі раніше, сказала вона. Я теж була спантеличена. Він не шукає нагоди поговорити з нею, але коли вони говорять, це як повільне романтичне кіно. Вона дивиться на нього, як на Бреда Піта, а він дивиться на неї так, як колись дивився на тебе. Я досі пам'ятаю ці слова, бо вони боліли. Всередині я ламалась, але ззовні просто посміхнулась і сказала, що вона, мабуть, все ускладнює. Того ж вечора я, між іншим, згадала про це чоловікові, і я сміялася з абсурдності ситуації і чекала, що він приєднається до сміху і заперечить цю божевільну ідею про закоханість у студентку. Але він не сміявся. Він подивився на мене із заплаканими очима і сказав: «О!» Sorry. Він подивився на мене з заплаканими очима і сказав: «Вибач, я не можу викинути її з голови. Я намагався, чесно. Я мав сказати раніше. Я хотів врятувати наші стосунки. Я дійсно хотів». Я спитала, чи зрадив він мене. Він сказав, що ні. Сказав, що навіть не говорив із нею поза коледжем, що не мав з нею контакту поза навчанням і повністю розуміє, наскільки морально неправильно будувати стосунки зі студенткою. Вона написала йому листа рік тому, зізнавшись у коханні, і він відповів, що хоч він і закоханий в неї, нічого з цього не буде. Саме тоді, мабуть, і почалися ті самі закохані погляди. Я чесно не пам'ятаю, як я відреагувала. Здається, я просто почала збирати речі і переїхала до батьків разом із донькою. Я живу з ними досі. Половина мене хотіла, щоб він прийшов і благав про прощення, але він ніколи цього не робив. Але він ніколи цього не зробив. Інколи він приходить, щоб побути з донькою, але більше нічого. Ми ніколи не говоримо про це, він не піднімає цю тему, і я теж мовчу. Я постійно переглядаю соцмережі тієї дівчини. Вона неймовірно красива, лялькова і розумна. Я не можу не думати, що йому більше підходить вона. Він завжди був дуже привабливий, а я Проста дівчина. Вона Мередіт, а він Дерек. Я не знаю, що робити. Що я взагалі маю казати людям? Я не знаю, хто я без нього. Якась частина мене все ще хоче, щоб він повернувся. Редаговано. Я вирішила поговорити з ним. Я знаю, що уникала цього вже кілька місяців, але після всіх відповідей я відчула, що час зірвати цей пластир. Я зараз їду до нашого будинку. Я оновлю, що станеться. Так, ну, типа. Бля. Ситуація чисто як з фільма. Пока що. Понятно, що в житті таке теж буває, но. Що я можу сказати? Ну да. Упс. Це все, що я можу сказати по цій ситуації. Ну, хуйова ситуація. Побачимо, що далі буде. Он, бля, <laughs> такий собі я коментатор, звісно. Оновлення. Для тих, хто не хоче читати всі нудні деталі, коротко. Я вирішила подати на розлучення. Довга версія. У день, коли я написала пост, я зустрілася із Сарою на вечерю. Я подякувала їй за те, що розповіла мені про мого чоловіка та студентку, а також за те, що вона була доброю подругою. Я запитала її про чоловіка. Вона сказала, що нічого особливого, він останнім часом трохи відсторонений і мовчазний, але загалом нічого незвичайного. Вчора я приїхала додому без попередження. Він був сам у своєму кабінеті. Я сказала, що хочу поговорити. Він відповів, що все пояснить. З його слів, ця студентка була закохана в нього 2 роки. Її подруги шипили її з ним. Що за шипили, блядь? Сука, я старий, походу, типа, зводили чи якось казали: йоу-йоу, він тобі ідеальна пара, бля. Походу, щось типу цього. Її подруги шипили її з ним. Вона дивилася на нього під час практики, червоніла, коли він дивився чи говорив з нею. Тоді він не надав цьому значення. У нього були фанатки і раніше, він не звертав уваги. Приблизно 1,5 року тому вони були разом у якійсь дослідницькій групі. Я не знаю, як це працює, але там було 5-6 людей, включно з ними двома. Через це вони проводили час разом, і саме тоді він почав звертати на неї увагу. Він розповідав, що вражений її розумом, красою і всяке бла-бла-бла. Коли зрозумів, що в нього з'явилася симпатія, він вийшов з цієї групи. Це було рік тому. Кількома тижнями пізніше вона дала йому листа, де зізналася у своїх почуттях. Перше, що він їй сказав: ти можеш мати проблеми через це. Її це не зупинило. Вона хотіла відповіді. Це все лише в моїй голові? Запитала вона. Він відповів: це не тільки в твоїй, але з цього нічого не вийде. Сподіваюсь, ти розумієш. Це була остання їх розмова. За його словами, закохані погляди, які описала Сара, це були радше незручні випадкові зорові контакти. Він сказав, що хоча все ще відчуває потяг до неї, він не має наміру розвивати будь-які стосунки з нею, незалежно від того, залишимось ми разом чи ні. Він сказав, що готовий звільнитися з роботи та піти до психотерапевта. Я відповіла, що мені потрібен час подумати.
Підсумок. Це триває вже 3 роки. Жодного разу він не згадав мені про це. Минулого року вони проводили разом багато часу через дослідницький проект. Він сказав їй, що вона йому подобається. Так, серйозно. Він досі відчуває до неї потяг. Ось чому я вирішила подати на розлучення. Я більше не можу йому довіряти. А без довіри мені не потрібні жодні стосунки. Я повідомила про це своїх батьків. Вони не зовсім погоджуються, але підтримують мене. Я також зв'язалася зі своїм адвокатом. Це буде довгий процес, я так думаю. Ось і все. Гадаю, це мій останній пост. Ніхуя. Там ще є. Ну, типа, да. Друга серія, блядь. Тільки що наче подивились другу серію серіалу. Ну давайте приступаємо до третьої. Друге оновлення. Я не можу пережити, що мій колишній чоловік закоханий у свою студентку. Це з'їдає мене зсередини. Для контексту. Мій колишній чоловік лікар, і він був закоханий у свою студентку протягом кількох років. Вона теж була в нього закохана і навіть написала йому любовного листа. Коли я його викрила, він сказав, що це був просто краш. <laughs> Нічого більше. <laughs> Сука. Ты мой краш, либо я, либо никто, это шантаж. Єбать, нахуй я це заспівав. Що він зупинив все, як тільки зрозумів, і що між ними не було нічого фізичного, але шкода вже була завдана. Можете почитати мої попередні пости, там більше деталей. Я вирішила взяти доньку і переїхати до батьків назавжди. Ми зараз посеред процесу розлучення. Багато хто казав, що я повинна його пробачити. Я й сама сумнівалася, чи правильне рішення прийняла, але довіри більше нема. І я не хочу бути в стосунках з такою людиною. Це вимагає величезної сили з мого боку. Я втратила всю свою самооцінку. Правда в тому, що я завжди відчувала себе недостойною його рівня. Всі казали, що мені пощастило з ним, що він міг знайти когось кращого. З роками ці комплекси зникли, але тепер вони повернулися повністю. Він тягнеться до такої красивої і розумної жінки, і вона, очевидно, теж у нього по вуха закохана. Я постійно переглядаю її соціальні мережі. Я схиблена на цьому. Недавно вона виклала сторіс в Instagram, де вона, мій колишній і ще кілька людей. І мені здалося, що мені вкололи прямо в серце. Він виглядав щасливим, набагато щасливішим, ніж за останні роки зі мною. Мені набридло бути жалюгідною, і я написала скаргу в адміністрацію лікарні про їхні неприйнятні стосунки. Мені відповіли, що без доказів вони нічого зробити не можуть. Тепер мені хочеться накапати на неї її ж батькам, зіпсувати їй життя, змусити її постраждати. Я знаю, що це токсично і неправильно. Я ходжу на терапію, але не впевнена, що взагалі зцілююсь. Мені боляче, а йому начхати. Він перестав приходити навіть до нашої доньки. Я так хотіла, щоб йому було небайдуже, щоб він боровся за мене, щоб не викинув 10-річні стосунки заради неї. Я все ненавиджу. Ненавиджу його, ненавиджу себе, ненавиджу це життя. Поки що я бачу, що вроді з адекватної подруги вона превращається в якусь, блядь, відьму стерву через дефіс.
Типа, з однієї сторони, понятно, що він її кинув, а та малолетка замутила з уже женатим, і та малолетка не права стопудов. Блять, малолетка. <laughs> Сука, вона ж мого возраста плюс-мінус. Ладно, вона не права, базара ноль. Якщо вона вже подала на розлучення, то нахуй вона їбе мозги. Типа, хай відпустить його і все. Я думаю, так, хай просто відпустить, якщо він уходить, і йому, блядь, вже він дітей відказується, по її словам. Потихоньку. То, типа, блядь, просто отпусти їх, хай собі роблять, що хочуть, хай як хочуть, так і дрочать. Нахуй ти цим займаєшся? Будь вище этого. Третє оновлення. Я знайшла любовного листа від студентки мого чоловіка. Чи варто мені передати його керівництву? Я писала десь 2 тижні тому. Мені довелося повернутись у місто мого колишнього, так порадила моя адвокатка. Мама і сестра тимчасово живуть зі мною, ми орендуємо квартиру. Вчора я поїхала до нашого старого будинку, щоб забрати свої речі. Я написала йому, і він спеціально зробив так, щоб не бути вдома. Я зібрала речі, а потім вирішила заглянути до його кабінету. Так, я знаю, це вторгнення в особисте, але мені було байдуже. Я сама не знала, що хочу там знайти, але от знайшла лист. Той самий лист від студентки. Він просто валявся серед робочих паперів. Я сфотографувала листа і поїхала назад. Я прочитала його. Було огидно, чесно. Вона писала, що знає, це неправильно, що він одружений і всяке таке, але вона відчувала з ним зв'язок і не пробачила б собі, якби не зізналась йому в почуттях. Це суть, але листа аж на 2 сторінки. Ця дурепа ще й підписала його власним ім'ям. Цей лист підтвердив кілька речей. Мій колишній не брехав про відсутність фізичного зв'язку, бо в листі вона жаліється, що хоч і хотіла переспати з ним, але не мала нагоди. Він справді раптово припинив з нею спілкування. Вона й про це писала з сумом. А от про лист він таки збрехав мені. Коли я питала його місяць тому, він сказав, що викинув його, бо він не мав значення. Але лист був у його кабінеті, там, де він зберігає тільки найважливіше. Навіть сімейні фото не дозволялося там тримати. Вони відволікали його. Мене він теж не пускав туди, коли працював. Тепер у мене є доказ непрофесійної поведінки між професором і студенткою. Коли я скаржилася минулого разу, керівництво хотіло доказів. Тепер я їх маю. Я думаю знову подати скаргу. Цього разу з доказом. Сару я втягувати не буду. Вона чітко сказала, що не хоче бути частиною цього всього. Частина мене хоче поскаржитися і зруйнувати їм усе, а інша просто хоче все відпустити. Редаговано. Я вирішила не скаржитися. Все гаразд, я вирішила йти далі. Я знаю, що дехто вважає, ніби я перебільшую з розлученням, що мій колишній нічого не зробив поганого, але я стою на своєму. Можливо, фізично нічого не було, але він брехав мені 3 роки. Я не можу пробачити цього. Я, може, й поводжусь дещо ірраціонально, може, навіть дріб'язково. Я це розумію. Я в стані горя. Мені боляче. Я знаю, що багато хто не розуміє, чому я не можу бути дорослою і чому я мстива і зла.
Можливо, це наслідок того, що моє життя повністю розвалилось. Я використовувала Reddit, щоб виговоритись, але зрозуміла, що це погана ідея, бо люди швидко виставляють жінку неадекватною, невпевненою, дурною, а чоловікові придумують виправдання одне за одним. Я хотіла б краще висловити те, що відчуваю, але мені не вистачає слів. Це мій останній пост на цю тему. Ну, не скажу, що її виставляють поганою, а його таким золотим святим. Ні, він, типа, не прав тим, що скривав багато років. Тим, що зберіг цього листа, навірно. Хоча нахуй, ну, типа, зберіг, зберіг, ну, хоча теж нахера. Ну, для чого брехати їй було, що він його викинув. Коротше, не прав. Він не прав по всім фронтам, там вообще, бля, багато про що можна говорити. А вона, ця подруга, була не права теж, що хотіла мстить. Ну, я не знаю, тут теж двояка ситуація, тому що із-за тої подруги їхня сім'я ще те розрушилась, ця подруга знала, що він женатий, що в них є діти. Ну, типа, я понімаю цю жінку, що хотіла отомстити. Я її понімаю, і якщо б вона це зробила, возможно, я сказав би: "Ну, да, я понімаю тебе". Не прям одобряю, но понімаю і, типа, let's go. Сделай це. Просто сделай. І їй стане, може, легше, хоча я думаю, да, тому що розрушилася б жизнь. Ну, хоча теж, вони ж не зійшлися разом. Вони ж не зустрічаються, вони нічого вроді такого ж. З той подругою, так що я не знаю. Не знаю, не знаю. Ситуація дуже запутана. А що ви думаєте? Стоило їй все-таки відправити цю жалобу, розрушить нахуй їхню судьбу, її судьбу? Ну, получається, його теж. А, ну да. Їх же обох вигнали б. От так от. Стоило її відправити чи ні? Хз. Пишіть свою думку, ставте лайки, коментуйте і давайте якось продвигайте цей відосик. Я вас люблю, цілую, бувайте.